Магічна і енергетична відповідальність перукарів. Отака цікава тема сьогодні. Напевно, ви знаєте, що волосся – це наймагічніша частина нашого фізичного тіла. І, напевне, також ви чули інформацію, що волосся – це магія, довге волосся – це велика відповідальність, так воно і є. Щоб зрозуміти все це з магічно-енергетичної точки зору, вам потрібно подивитися відео про волосся, бо там я розповідаю, що саме це волосся. А тут про перукарів. От дивіться, перукар виявляється таким, знаєте, кармологом, як зараз модно називати. Роздивимося це з двох сторін. Перше, з точки зору майстра, майстер-перукар, він повинен мати дуже міцний в астрології Сатурн. Він має мати міцну психіку і міцну енергетику для того, щоб впоратись з чужою енергетикою, яку він відрізає. Це наче психолог, який працює на енергетичному рівні. І дуже часто до мене звертаються саме перукарі, що вони не мають сил, що вже хочуть змінити професію. І, звісно, дивишся потім там астрологічну карту і бачиш, що людина просто енергетично вивести цього не може. А є перукарі, які майстри від Бога, і вони грамотно, навіть не знаючи як, на підсвідомості вони грамотно управляють цією енергією. І перше, коли ми йдемо в перукарню, це щоб зняти лишню енергетику, лишні проблеми і все, що накопичувало наше волосся як флешка. І тут у нас два питання. Перше, для перукарів, коли, знаєте, як раніше було, перукар – це людина, яка не навчалася у школі, будеш перукарем. Я з цим не згодна, бо перукар – це дуже велика відповідальність, по-перше. Відповідальність і творчість насамперед. Так от, перукар, він повинен не тільки мати міцну ауру, щоб уберегтись від чужорідних програм, він має знати якісь закони світостворення, як позбавитися цієї енергетики, як чистити себе, як чистити свою сім'ю, як трансформувати цю енергію. І це прям дуже велика відповідальність. Якщо ми дивимося з точки зору клієнта, то перше ви повинні знайти ту людину, якої ви довіряєте, і де ви відстежили, що після того, як ви обрізали волосся, зробили якусь стрижку, у вашому житті або все налагоджується, або не гірше стає.
Чому? Бо той перукар, який не має міцної аури, не вміє переробляти цю енергію, він вам іще і подарує свої проблеми. Звісно, що не спеціально, але він скине, якщо він у поганому гуморі, якщо він слабка людина, на загал він скине вам те, з чим він не змог впоратися. Тому обирайте перукаря. Далі, на зростаючий місяць майже всі знають, що це енергія, яка дає ріст волоссю. Так і є. Обирайте зростаючий місяць. Або якщо ви хочете від чогось відмовитись, у вас якісь проблеми нападали або хвороби, то це спадаючий місяць. І також там треба дні підбирати, але не буду про це навіть розповідати і не питайте в коментарях, бо це цілий курс треба читати. На спадаючий місяць ви відмовляєтесь і обрізаєте все те, що вам вже більше не слугує. І ще звертайте увагу на дні гікати, їх 5 у місяці. Якщо цікаво, я запишу вам про дні гікати. Ну, найголовніше я вам сказала. Якщо маєте ще якісь питання, пишіть.